Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Apacer для ноутбуків. Він поставляється ось у такій коробці. Вона йде для повноформатного модуля, але він йде саме SO-DIMM. Отже, на ньому є наліпка, де ми можемо побачити його повні характеристики. Отже, 8 ГБ DDR4, 3200 МГц частота. Зараз ми його відкриємо та подивимось на сам модуль вживу. Він відкривається досить просто. Він йде ось такому пластиковому глічі. Він відкривається. Сам модуль іде темного кольору. Ось, як ви можете побачити, модуль. На ньому так само йде наліпка. Таймінги в нього CL22. І він містить 8 чіпів. По 4 чіпи з кожного боку. Зараз ви побачите тести цього модуля у ноутбуці. Я купив два модулі таких, тому зараз ви зможете побачити швидкості цього модуля у парі. Куплявся в магазині MOYO, був доставлений через 2 доби в їхній магазин точку видачі. Він має гарантію 60 місяців. Перевіряйте обов'язково гарантію при отриманні, тому що інколи в чеку може бути гарантія 36 місяців. Це вже питання до магазину MOYO. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Пишіть в коментарях. Якщо треба відео з встановленням цього модуля, воно також є в мене на каналі.